Вітаю вас! Сьогодні будемо готувати надзвичайно ніжний та смачний торт цифра. Тортик може бути будь-якої потрібної вам форми. Я шаблон цифри роздрукувала на папері А4. Починаємо готувати. Для коржів яйця, цукор та мед змішуємо до однорідності. Далі додаємо вершкове масло та відправляємо суміш на повільний вогонь. При постійному помішуванні наша задача довести до кипіння, але не кип'ятити. Коли суміш почне закипати, знімаємо з вогню, додаємо ложку соди і активно перемішуємо. Ось так за рахунок додавання соди маса збільшується в об'ємі. Далі ми залишаємо її до охолодження і тільки в холодну суміш будемо всипати борошно. Частинами всипаю борошно, спочатку замішую за допомогою міксеру, потім перемішую лопаткою. Якщо вам зручно, можна замішувати тісто вручну, але треба враховувати, що тісто липке і зайвим борошном його забивати не потрібно. Ось в такий комочок зібрали наше тісто, накриваємо його харчовою плівкою та відправляємо на пару годин до холодильнику. Після холодильнику з тістом зручно працювати. Притрушую поверхню борошном і розкатую тісто товщиною приблизно 3-4 мм. Далі, щоб трафарет не прилипав, притрушую трошки борошном поверхню тіста і вирізаю необхідну цифру. Наколюємо виделкою і відправляємо випікатися в завчасно розігріту духовку до 180 градусів. Час випічки 8-10 хвилин. Коржі після випічки дуже ніжні, ми їх залишаємо до повного охолодження. Далі, якщо ви не плануєте одразу збирати тортик, зберігаємо такі коржі в харчовій плівці в холодильнику. Із залишків тіста можна випекти печиво в формі сердечка чи зірочки і далі використати їх під час декорування тортику. Готуємо полуничну начинку. В пюре полуниці всипала цукор, перемішаний з пектином. При постійному помішуванні після закипання проварюю 2-3 хвилини і залишаю начинку до повного охолодження. Готуємо творожний крем до нашого тортику. Масло кімнатної температури з'єднуємо з цукровою пудрою, творог зі згущеним молоком. 3-5 хвилин збиваємо масло до пишності. Творог зі згущеним молоком я змішую за допомогою міксеру. Якщо у вас є крупинки, тоді краще його пробити занурювальним блендером. Далі об'єднуємо дві суміші. Ще раз збиваємо міксером до однорідності і наш крем готовий. Перекладаємо в кондитерський мішок і збираємо тортик.
В мене тортик дитячий, тому я готую з творожним кремом. В описі під відео я залишу ще декілька рецептів кремів, які чудово поєднуються з цими коржами.
I guess that you forgot the past. I see you happy in your new life. Something's not clear, and I don't see that you feel hurt or that you miss me. I do not understand this, I do not understand this. Baby, your love is like fire, it's burning my heart and my body. I do not understand this, I do not understand this. If you were in love, if you were in love, tell me if you're nice. Oh yeah, call me in the night. Yeah, can we talk about love? Let's talk about love. Tell me about your life, and then you go. I guess that you forgot the past. I see you happy in your new life. Something's not clear, and I don't see that you feel hurt or that you miss me. I do not understand this, I do not understand this. Baby, your love is like fire, it's burning my heart and my body. I do not understand this.